Доброго дня, мене звуть Віталій. Я працівник компанії Зубер. Сьогодні на огляді зубер-утилізатор шахтного типу по принципу Голмова, який представлений у модельному ряді від 10 до 40 кВт. Даний пристрій буде працювати на всіх видах палива навіть з вологістю 40% на дровах. На пілетах, на брикетах, на щепі, на тирці, навіть на побутовому світі. Якщо на дубі, ясні акації грабі, котю працює від 15 і більше годин на углі більше доби. Базова комплектація даного котла складається з механічного регулятора тяги осьового градусника, зольного відсіка та зольного ящика, який знаходиться в піддувалі. Чагуних колесників та форсунки для дожига перелізних газів. Конструктивно котел складається з двох камер. Первої основної, яка завантажувальний бункер, в яку вложується трава, в якій горить багаття. В другу камеру через форсунку для дожигу перелізних газів заходить дим, смог, чад. Допалюється, видається на форсунку, потім на теплообмінник і виходить в трубу. Вся конструкція котла середина складається з 5-мм сталі. Марка сталі 09 Г2С, жаросійка, хромований метал. Завантажувальний бункер даного котла становить від 90 до 165 літрів в залежності від потужності самого котла. По периметру самого котла знаходиться водяна сорочка. Теплообмінник, в який заходить вода. Нагрівається, видається на теплообмінник трубу. На прикладі 15-кіловатного розглянемо габарити котла. Висота 105 ширина 50, глубина, то є і довжина самого котла 70 см. Кришки самого котла уплотені азбустовим штуром, який знаходиться по периметру самого котла. Патрубок для подачі знаходиться ззаду. котла. 2 дюйми. Патрубок для обратки знаходиться з боку біля піддувала. Теж 2 дюйми. А патрубок для зливу знаходиться з боку паралельно. Від обратки, за вашим бажанням, патрубки, обратки. Та подачі можемо встановити як справа, так і зліва. Діаметр димоходу 159-й. Одягається 160-й. В залежності від висоти будівлі. Башує. Димохід може бути збільшений від 5 і більше метрів. Даний котел повністю енергонезалежний. Він працює як? Зі світлом, так і без. Тобі ж як з насосом, так і без нього. В будь-якому випадку котюл буде виштовхувати гарячу воду зі свого теплообмінника. Чи з насосом, чи без, повільніше, чи швидше. На зольному віціку є роз'єм для установки автоматики, або для механічного регулятора тяги, який йде. Комплект із самим котлом, блок управління автоматики, кріпиться або на сам корпус котла, або поруч. До речі, в цьому році ми зайняли перше почесне місце в номінації: виробник твердопаливних котлів року. Будемо вдячні за лайк та підписку, Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити нові відео.